Всім привіт! Е, Сьогодні знаходжуся на авторинку у місті Рівному. От таке хочу для людей зняти відео. Бюджет чотири-чотири з половиною тисячі доларів. Є такий непоганий варіант Volkswagen Passat B п'ять. Кузова в них хороші. Ну, ціна чотири вісімсот, я думаю, буде торг. Бензиновий один і шість. Е, дві тисячі третій рік, це вже рестайловий йде. Ось такий Меган. Варіант є, Реношечка Модус. Ціна чотири сімсот п'ятдесят. Восьмий рік, сто шістдесят чотири тисячі пробіга. Десь, я думаю, торг там буде біля автомобіля. Ось так. Мерседес чотири триста два і нуль. дві тисячі перший рік. чотири чотириста Мерседес в універсалі, дві тисячі третій рік. Такий варіант є. Октавія дизельна, дві тисячі четвертий рік, чотири і дев'ять. чотири чотириста. Є торг. один і шість ем пе ай. Такі Део пікапчик. Ціна, ціна, ціна не. Пробіг сто п'ятдесят тисяч, один і п'ять бензин. А, Матіз Део. триста. Шостий рік. Volkswagen Golf чотири. один і чотири бензин. Ціна не вказана. Ну, я думаю, теж в районі чотирьох. Ось такий гольфік. один і шість бензин. Другий рік, дві тисячі другий рік. І Фордик. три тисячі доларів. B M W триста двадцять, три сімсот п'ятдесят. Є торг автомобіля. Хлопці, торг буде, так? Да? Вон, бачите, п'ятий рік, непоганий. Кенго. чотириста. один і п'ять дизель, сьомий рік. Рено. дев'яностий рік. тисяча двісті доларів. Такий Рено Меган. три дев'ятсот. Не фарбований. Четвертий рік. дві тисячі другий рік. Ціна не вказана. один і сім бензин.
Така Audi а чотири, дві тисячі перший рік, чотири п'ятсот торг стоїть. А чотири Audi. Яка ціна, хлопці?
Чотири з половиною.
чотири з половиною, Passat бі п'ять. На Mazda?
Шостий рік, п'ять, на автоматі один і шість газ бензин.
п'ять тисяч доларів, да? А що буде по торгу? Ще?
Щось буде трохи.
От є такий непоганий теж варіант. чотири вісімсот п'ятдесят. Теж, думаю, людина є торг, поторгується. Поторгуємося. Вон Seat Toledo. Такий варіант є. тисяча шістсот п'ятдесят, один і шість бензин. Hyundai Getz. чотири триста ціна. чотири триста. Renault Kangoo, дві тисячі шостий рік. Ціна три вісімсот п'ятдесят. Opel Combo. Такий варіант. Хлопці, яка ціна Opel Combo? один і два дизель механіка. Яка ціна Combo? шість? Я понял. чотири шістсот. Такий є Citroenчик Picasso. три вісімсот п'ятдесят ціна. дві тисячі сьомий рік. один і шість бензин. Де Peugeot є? чотири сто. Шостий рік. Такий пижик. Такий варіант є. Citroenчик. чотири п'ятсот на автоматі. один і чотири бензин, дві тисячі п'ятий рік автомобіль. чотири п'ятсот Toyota на автоматі. один і нуль бензин, дві тисячі третій рік автомобіль. Бачите, даже лобове тойотовське. Такий варіант. Мінівенчик для сім'ї. дванадцятий рік, сім шістсот п'ятдесят, Grand Scenic. один і шість дизель, сто тридцять кінських сил. Непоганий варіант для сім'ї. Volkswagen Golf. Ціна три шістсот. один і чотири ем пе ай двигун. дві тисячі рік. Такі жигулики. Яка ціна жигулика? Півтори тисячі доларів жигулик. Золото. Півтори тисячі доларів. От Passat бі п'ять. один і дев'ять дизель, чотири сто ціна. двохтисячний рік.
Є такий варіант Volkswagen Golf Універсалі. дві тисячі перший рік, один і шість бензин, ціна чотири тисячі двісті. Я думаю, що людина так посунеться. За чотири, думаю, можна буде сторгуватися. Кому потрібна внедорожник Нива, дві тисячі доларів. Ціна дві тисячі доларів Ниви. Можна? Так, Volkswagen Golf п'ять.